Вітаю, Вітаю вас в рамках офіційної прес-конференції європейської політичної співружності, пані Мате та пане Володимире Зеленський. Дуже дякую. Перш за все, дозвольте мені розпочати зі слів мої глибокої. Симпатії та співчуття єврейському народу інцидент в Манчестері жахливий, і всі мої думки наразі линуть до сімей, людей, що постраждали. І, шановний Володимире, хочу сказати що наразі ваша країна. Захищає всю Європу не лише себе, і цей форум форум європейської політичної співдружності, було створено як нашу реакцію в рамках нашої реакції на російську навалу. І я хочу сказати, що я глибоко підтримую ваш народ, і нам чітко зрозуміло, що Росія є загрозою не лише для України, але і для Європи. І ми говоримо про атаки не лише а дронами, але й іншими видами озброєння. Ми говоримо і про кібератаки, атаки проти критичної інфраструктури. Росія всіляко випробовує наші сили, і саме тому нам необхідно бути сильними. Саме цьому була присвячена наша зустріч, і саме тому ми всіляко по. Єднали наші сили, щоб бути сильними разом. Знов таки нам необхідно всіляко посилювати нашу підтримку по відношенню до України, і мені також хотілося щоб всі європейці розуміли, що кожне євро і кожна крона це пряма інвестиція у безпеку Європи. По друге ми хочемо вибудувати більш сильну. Систему безпеки оборони в Європі і. Частина нашої реакції це знов таки посилення виробництва дронів, і нам необхідно мати дуже сильне співробітництво з вами в цих рамках. І звісно, в Європі в нас є багато різних бачень, але всі ці відмінності не є настільки важливими в моменти таких великих викликів, які нам нам посилає Росія, тому наше спільне завдання це наша оборона і наш захист, самозахист і також звичайно, і я би хотіла завершити на тим тих словах, що Європа вважає, що війна більше не є вирішенням проблем, і ми будемо всіляко підтримувати вас. І я хочу надати слово вам, шановний Володимире. Дуже дякую за ваші добрі слова, за вашу підтримку, за те, що запросили нас, шановні журналісти, Е, наші команди сьогодні мали дуже багато продуктивних зустрічей, і я надзвичайно дякую МЕД за таке вдале проведення саміту. Е, на превеликий жаль, ми побачили, що Росія посилила свою навалу і. Зараз нам необхідна політична воля, і це буде е, однією з основних тем. тем е, це е, наша здатність надати адекватну відповідь е, на дронову навалу з боку Російської Федерації. Інциденти з дронами. З боку Російської Федерації зайшли за НАТО далеко. Ішлося про Польщу, Румунію, Данію і також береги Балтійського моря зазнали цього, і тому нам необхідна спільна відповідь, реакція, і необхідно, щоб кожна з європейських країн мала цей функціонал для того, щоб боротися з бронами. І в нас є відповідний досвід, яким ми будемо ділитися з данією і. Звісно, я сподіваюся, що ця ідея спільної допомоги, спільної діяльності, спільної відповіді всіляко допоможе нам. допоможе кожній країні. Звісно, мати захист від будь-яких дронів. і Звісно, ми говоримо про те, що Росія створила велику загрозу через ці дрони, і ми хочемо, щоб жодна країна не почувалася незахищеною перед лицем цієї загрози. І я хочу подякувати Данії та Європі за розвиток різноманітних програм в оборонному секторі. Сьогодні ми говорили з партнерами, які розривають, розвивають програми з безпеки, і ми дуже сподіваємося, що ми будемо надійними партнерами і ми Сподіваємося на. Безпекові гарантії, і ми дуже сподіваємося, що ця модель, яка буде працювати для України, буде працювати і в Європі. І ми багато говорили про війну, про те, як солдати борються, і як Росія багато чого зробила цього року, але насправді досягла дуже мало і ми дуже дякуємо. Росія вдається до багатьох багатьох різних помилок, і нам необхідно the посилити тиск таким чином, щоб the вони the змінили свою політику і були вимушені закінчити війну. Нам необхідно посилити пакети санкцій, і вдатися до інших дуже сильних інструментів. Також в тому, що стосується торгівлі нафтою, нафтопродуктами і також максимальних санкцій. необхідно, щоб європейські країни обмежили купівлю енерг... енергетичних ресурсів Російської Федерації. Будь-які зв'язки з Російською Федерацією можуть бути використані проти вас отже необхідно щоб це було розірвано, і щоб людське життя було найвищою цінністю і також я закликаю до повного використання заморожених російських активів і необхідно імплементувати використання цих активів. І сьогодні ми говорили також з лідерами, світовими лідерами щодо європейського майбутнього західних Балкан та Молдови всі. Розуміють, що Україна готова до відкриття кластерів, першого кластеру. Це фундаментально важливо і важливо законувати свої е, зобов'язання. Я дуже дякую тобі, мете. Я дуже дякую дані за те, що прийняли нас сьогодні і за сьогоднішні зустрічі. Дуже дякую. І зараз ми е, надаємо час для запитань. Будь ласка, ми починаємо з новинної агенції Данії. Будь ласка, Дуже дякую. будь ласка, запитання до президента щодо результатів сьогоднішньої зустрічі в Копенгагені. Ми говоримо про те, що прем'єр-міністр говорить про членство України, про дуже скептичну позицію щодо Членства України, що ви думаєте про дуже відмінні думки в Європі щодо членства України в ЄС та НАТО? і, будь ласка, запитання до президента, пана президента та пані прем'єр-міністра, пані прем'єр-міністр, що ви чи можете ви запропонувати стратегічне партнерство Україні замість членства? Чи ви бачаєте це як щось необхідне? Чи, чи ви думаєте, що єдине, що може бути, це членство в ЄС? Так, так, я думаю, що нам необхідно дуже прямо думати про нашу стратегію і розширення європейського союзу є частиною нашої ідеології. Україна є частиною європейського континенту. І нам необхідно вибудовувати якомога сильнішу Європу, і я думаю, що тут в цьому випадку йдеться про розширення Європейського союзу. 26 країн згодні з тим, що Україна повинна доєднатися до нас і навіть знаючи, що існує війна. і Я Звичайно не буде дозволяти одній країні приймати рішення щодо європейського майбутнього і європейського союзу як такого і я не думаю, що якісь половинчасті обіцянки є хорошою ініціативою, і те, про що я думаю, це те, що нам необхідно знайти консенсус з такими державами, як Угорщина, але я не думаю, що нам необхідно відхилятися від стратегії, коли йдеться про uh, заморожені uh, активи. В нас була важка, але дуже плідна технічна дискусія. Вчора є питання, на які Необхідно знайти відповідь, але я ві... певна того, що ми знайдемо відповідь на запитання, але Росія заплатить за ту шкоду, яку вона нанесла Україні. Дякую. You Дуже with дякую за запитання, і я повністю згоджуюся з пані Матте. У нас є ця єдність від наших справжніх партнерів. Від більшості країн Європейського союзу, Європи в широкому розумінні, те, що ми бачили сьогодні, і не лише сьогодні, з нашими партнерами з Європи, але також і зі сполученого королівства Великої Британії. Але але і особливо після дронових атак з боку Російської Федерації я думаю, що ця єдність стала сильнішою, і я думаю, що реакція також має бути дуже сильною, я так вважаю, але в будь-якому випадку ми будемо працювати над цими питаннями. І разом ми будемо вибудовувати цей новий формат. Я певен того, що нам необхідно це вибудовувати для всіх країн, і це дуже важливо не лише для лідерів, але для суспільства, для людей, щоб вони розуміли ці питання, пов'язані з безпекою, і наскільки це важливо і в тому, що стосується блокування нашої дороги до європейського союзу, ніхто не може її закрити, заблокувати. Тому що це наше рішення, рішення українського народу, і звичайно, це рішення Європи, бачити Україну. Як члена майбутнього члена Європейського союзу, але звичайно, це залежить знов таки від єдності і спільного рішення. Так, у нас є проблема з Угорщиною. Ми можемо про це говорити відкрито, тому що Віктор Орбан він очікує виборів, і я думаю, що це не так розумно. E, тому що в нього вибори, і саме тому він блокує великий народ, чисельний народ, тому що. Росія насправді розпочала цю війну через нашу волю, наше рішення вирушати прямо до Європи, тому що ми відчуваємо е, ті, ті ж самі почуття, ті ж самі цінності. Ми розділяємо, що й в країнах Європи. Дуже дякую. Будь ласка, наступне запитання. Інтертіві, будь ласка. Дуже дякую. Мене звати Ніна Коломіць. Я з Інтертв канал, Київ панове президенте. Росія всіляко вражає інфраструктуру в Україні. В Вашингтон Пості написано про те, що представники іноземних розвиток. Надають координати і дані, що пов'язані з цими атаками, і питання до пані прем'єр-міністра. Чи готові ви підтримувати в виробництво дронів, а також далекобійної зброї, щоб боротися з російським тероризмом? Я можу дуже коротко відповісти так так, можу я також відповісти. You дуже so, дякую all, за запитання. Перш за все, ми ніколи не атакували якусь цивільну інфраструктуру в Російській Федерації. Ми завжди відповідали на атаки проти нашої інфраструктури. Вперше, перше більш ніж рік тому в нас не було. Потужності, щоб відповісти, коли були блекаути і багато жахливих речей. зараз ми можемо надати цю відповідь, і вони відчувають наші сильні потужні відповіді. Нам необхідно трохи більше фінансування, коли зараз, наприклад, йдеться про п'ять-шість сотень дронів uh, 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 тому, що стосується функціоналу. В нас недостатньо функціоналу, що стосується фінансування uh, фінансування, uh, фінансування недостатньо, але И при нарощуванні фінансування ми будемо сильнішими, і в Росії буде більше питань від їхньої спільноти від їхнього соціуму до їхньої влади. і раніше ми на далеких дистанціях використовували певні види озброєння, і після моєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки так ми можливо будемо мати щось більше, я не знаю. Ми побачимо. I can, I can так, і можливо, я можу додати. А, ви знаєте, що в нас буде, так на превеликий жаль, я цього не знаю. Те, що я знаю, що у вас все ще є вільний потенціал з продукування зброї і я. Закликаю наших колег та союзників надавати більше фінансування, більше грошей, вкладати більше грошей в продукування, виробництво зброї. те, що необхідно, це фінансування. Так. Так, будь ласка так, Ендро Дрі Ройтерс, Шановна шановне прем'єр-міністр Ковиск, сказала, що ви би не дозволяли панові Віктору Орбану приймати рішення. Але ви знаєте, що європейські процеси відбуваються з, з єдиноголосної думки всіх членів Європейського союзу. Отже, як ви насправді приймаєте. Рішення, коли Угорщина видається до таких явних кроків, і як ви думаєте, справлятися з цими ризиками? і, пане президенте, пане Володимир Зеленський, що стосується, можливо, підтримки з боку США, як ви думаєте, On як це відобразиться на підтримці з боку США, якщо президент Трамп каже я не підтримую радше ні одну, ані іншу сторону. Що ви думаєте про конкретну підтримку в такому випадку? Чи я почну? Так, так, будь ласка, коли ми говоримо про розширення, ви абсолютно маєте рацію. Звичайно, це вимагає 27 голосів суголосності єдиної думки. Але uh, ми не можемо uh, запевнити Віктора Орбана, щоб відкрити переговорний кластер. І є так багато різних речей, про які необхідно домовлятися, тільки багато рішень, які необхідно uh, приймати, звичайно, коли йдеться про прийняття нової держави до Європейського Союзу. І uh, якщо ми не зможемо uh, запевнити Віктора Орбана. Нам просто необхідно рухатися вперед і рухатися разом з Європейською комісією. Отже, ми просто. Повинні продовжувати нашу роботу, і коли ми говоримо про е, ці процеси, звичайно, ми розуміємо, ми свідомі що є дуже багато технічних питань, різних питань. Це дуже творча робота, але також і дуже складна робота. І я певна того, що комісія зможе відповісти на всі ці питання, але в той самий час і це е, також політичний рівень питань, яку Є альтернатива, тому що на превеликий жаль ми не можемо завершити цю війну. Ми хочемо миру, як ніхто інший. Росія не бажає цього, і можливо, Росія буде продовжувати на превеликий жаль. Ви знаєте, що надзвичайно коштовним, надзвичайно дорогим питанням є питання утримання збройних сил. і нам необхідно дивитися на Україну як на такий авангард нашої нашого захисту, нашої оборони. Отже, для мене надзвичайно чітко зрозуміло, що нам необхідно думати про це і нам. Необхідно думати, що немає такої іншої ідеї, яка б не мала такого великого колосального впливу. Отже, вчора ми мали зустрічі з метою знаходження відповідей на всі ці технічні питання, вирішення всіх цих проблем. І я думаю, що ми буде го будемо готові до прийняття рішення. Це складно так, але я сподіваюся, я вірю, що ми зможемо знайти рішення. Таке, щоб отримати підтримку від усіх 27 країн. Ми робимо все можливе. щоб на політичному, дипломатичному рівні, і звичайно, наші солдати на полі битви, звичайно, на полі битви, ми робимо все можливе наші солдати вони не відступають. Це надзвичайно боляче, це надзвичайна трагедія. Ця війна, але ми захищаємо нашу сильну потужну позицію. І насправді це велика проблема. І коли Путін він збрехав президентові Сполучених Штатів, коли ми говорили про окупацію, коли вони говорили про свої обіцянки, окупувати всю не всю частину східну частину України і діти до Києва, так я бачив багато чого бачив. Мені просто необхідно було зруйнувати всі ці наративи, і я надзвичайно щасливий з того, що робить наша команда на дипломатичному рівні. У нас не так багато часу. Будь ласка, останнє коротке запитання, будь ласка. дуже дякую, Віталій Садов Фрідом. Питання до пана президента звичайно є невідкладні потреби в Україні, але можливо, ви вже говорили про можливу, можливу участь України в спільному проєкті, який вчора обговорювався з європейськими лідерами, і також питання також питання, щоб закрити тему. Заморожених активів як ви бачите те, чи стали ви ближчими на крок чи на два до цього рішення про замороження активи? Коли йдеться про питання репарацій, нам необхідно прийняти певне офіційне рішення. Ми не можемо це робити в рамках неофіційних зустрічей, але те, що ми робимо в ці дні в рамках таких зустрічей, це дискусії для. Того, щоб більш глибоко зрозуміти сенс цих проблем, і це саме цим ми займаємося. Саме це було в центрі нашої уваги. Але ми все ще не дійшли до кінцевого рішення, фінального рішення. Але так, ми плануємо це тому що йшлося про неформальну зустріч. Ми не приймаємо рішення. І ідея в тому, щоб прийняти подібне рішення пізніше і мати політичне рішення. І саме над цим ми працювали. І я думаю, що ця робота була доволі позитивною. Інше питання. Про включення України до флагманського проєкту спільного проєкту Я би хотіла надати слово президенту. Я би хотіла лише сказати з перспективи Європейського Союзу. Неможливо, неможливо вибудувати такий функціонал без участі України. Отже, зараз я надам слово спеціалісту. Отже. Звичайно, в нас є надія навчитися від ваших експертів, і якщо ми хочемо безпечно Європу, я думаю, що нам необхідно думати про Україну як про важливого гравця в цьому сенсі. Так, якщо ми говоримо про дроновий проект, так так так, перепрошую. Так, так звичайно, через цей досвід, який ми отримали на війні, так звісно, ми будемо основною флагманською силою в цьому проєкті в будь-якому випадку. І на самому початку цих публічних дискусій, звісно, ми зрозуміли, як організувати цей проєкт, але це все ще велика робота. Нам необхідно. Мати великий досвід нам необхідно ділитися досвідом і. Я думаю, що з огляду на те, що країни Європи вони мають е, таке сильне партнерство, як, наприклад, в випадку з Данією, звісно, ми будемо над цим працювати, і звичайно, вони роблять інвестиції, складають сили в наше озброєння з самого початку, і вони підтримують наших людей. І звісно, ми. Зробили багато чого нового завдяки цій великій підтримці. І звичайно ми будемо ділитися цими знаннями цим досвідом з нашими партнерами. І це надзвичайно велика робота поширення досвіду технологій і так далі. Так далі, дякую. Дуже дякую. Ми завершуємо нашу прес-конференцію. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. Дуже дякую.